Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Санкції проти Білорусі Лукашенка безстроково запровадила Естонія. Питання, чому Україна досі не запровадила жодних санкцій проти Білорусі? Чого вона чекає? Естонія запровадила безлімітні і безстрокові санкції проти Білорусі, особисто Лукашенка і всього його оточення. Це важливий аспект, тому що Естонія найзагроженіша країна із країн Балтії, менша, і вона, в принципі, відчуває свою близькість кордонну з Росією. Дії Естонії є важливими і дуже добрими для того, щоб з цих дій взяти приклад Україні. Ну чому Україна досі не запровадила жодної санкції, хоча б такої провізоричної, проти Лукашенка? На що сподівається українська влада? На подальші перемовини, на якусь гру в карти? Які мотивації відсутності українських санкцій проти Білорусі загалом і проти кожного представника диктатури Лукашенка, зокрема? Тяжко пояснити, ну але тим не менше, для цього чому я і вибрав цю новину, тому що, ну, справді очікувати чогось іншого від країн Балтії не доводиться. Звісно річ, вони будуть радикальнішими навіть за решту європейських країн, звісно, за Європейський Союз, і недаремно тому Майя Каллас є очільницею закордонної політики Європейського Союзу, тому що такою, як і естонська закордонна політика, хочуть бачити європейці закордонну політику Європейського Союзу. І це стається, і це буде, але тим не менше чомусь такою якісною закордонна політика України, особливо в стосунку Білорусі, чомусь не стає. Звісно річ, можна сказати, що це зроблено для того, з далеким розрахунком, що в подальшому можна буде використати Білорусь як майданчик. Як майданчик для чого? Для Мінську чотири чи п'ять, три? Для чого? Це мало зрозуміло. Прокитайська, проросійська і антиукраїнська країна. Ось недавно було арештовано агента в білоруській ка ге бе, який працював на білоруську ка ге бе в Волинській області, фотографував об'єкти, займався шпигунством і був просто елементарним зрадником України на користь Білорусі. І надалі все лишається як було. І дипломатичні стосунки, і амбасада працює українська в Білорусі, хай там трошки обмежила, але тим не менше. Тому приклад Естонії мав би бути для України повчальним, і вона мусила Україна використати його і оголосити такі ж самі санкції, взявши за приклад естонські проти лукашенківського режиму і Білорусі. Ми будемо за цим слідкувати. Вас я прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи поставили відмітку на дзвіночкові, щоб отримувати вчасно повідомлення про те, що щось нове з'явилося на каналі. Дякую всім за підписку, дякую за вподобайки, дякую за поширення, дякую за запитання. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!